Всім доброго дня! В продажі свіжопригнаний Volkswagen Jetta. Автомобіль пригнаний з Німеччини, вже розмитнено, поставлено на український облік. Автомобіль 2005 року виготовлення. Перша реєстрація автомобіля 2006 рік. Двигун 1.6 бензин, звичайний атмосферний двигун. МПІ, механіка, п'ятиступка. Автомобіль з мінімальним оригінальним пробігом. Автомобіль купувався від єдиного власника. Весь кузов в рідній фарбі, без корозії. По комплектації присутній задній парктронік. Оригінальні легкосплавні диски. Зараз відкриємо багажник. Стан багажника. Аптечка присутня. В комплекті йде повнорозмірна запаска, ключ, домкрат, буксировочний гак, ніша ціленька, не пошкоджена, оббивка салону чистенька. По пройомах все чудово. Присутні навіть такі на болтах заглушечки. Кришка багажника без корозії. Заднє скло оригінальне рідне. Заглянемо в салон. 4 склопідйомника по комплектації. Велюрові сидіння. Оригінальні килимки. Присутній підлокітник. Вікна рідні. По комплектації задні та передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, круїз-контроль. Пробіг даного автомобіля 142 тисячі кілометрів, штатна магнитола, клімат-контроль, п'ятиступка, датчик в шинах, підлокітник, автозатемнення заднього скла.
Двигун запускається класно, що на холодну, що на гарячу. По кулісі все чудово. Задній парктронік спрацьовує. Також підігрів сидінь. Сервісна книга. Він-код автомобіля. Сервісні відмітки. Все працює. Помилок нема ніяких. Двигун працює чітко. Оберти не плавають. Круїз працює, склопідйомники працюють, підлокітник регулюється. Зимова гума. Робота двигуна. Болти нічого не крутилося. Сервісні відмітки. Також з цієї сторони. Всі номера, все присутнє. Кришечку притягує. Ступа не димить, не сапунить. Екологія на місці, каталізатор. Лобове скло також оригінальне. Датчик дощу присутній. Показники прибору. Капот 133, 143, 110, 136, крило 106, 106, стійка 107, дверка 133, 116, 133, 110, 110, 111, заднє крило 102, 115, 106, 112, 112, 92, 92, 131, 109, 114, 101, 136, 104, 126, 83, 125, 138, 93, 99, 112, 100, 112. VIN-код автомобіля для перевірки. Можете поставити на паузу, записати. Автомобіль весь в рідній фарбі. Також присутні противотуманні фари. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі під відео. Також заходьте на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії, опис. Усім гарного дня. Запрошую на тест-драйв, на огляд. Всім гарного дня та до побачення.